Для чого ми хрестимося? Ми називаємо себе християнами тому, що віруємо в Бога так, як навчив нас сам Син Божий, Господь наш Ісус Христос. Ісус Христос не тільки навчив нас правильно вірувати в Бога, але й спас нас від влади гріха і вічної смерті. Син Божий Ісус Христос з любові до нас грішних зійшов із небес, як звичайна людина постраждав замість нас за наші гріхи, був розп'ятий, помер на хресті і на третій день воскрес. Так безгрішний Син Божий хрестом своїм, тобто стражданнями і смертю на хресті за гріхи всіх людей усього світу, подолав не тільки гріх, але й саму смерть, воскрес із мертвих і зробив хрест знаряддям своєї перемоги над гріхом і смертю. Як переможець смерті, воскреслий на третій день, Він спас і нас від вічної смерті. Він воскресить усіх нас померлих, коли настане останній день світу, воскресить до радісного, до вічного життя з Богом. Хрест є знаряддя чи знамено перемоги Христової над гріхом смертю. Один учитель, щоб краще пояснити учням, як Ісус Христос міг хрестом своїм подолати зло у світі, навів такий приклад. Довгий час швейцарці боролися проти своїх ворогів-австрійців. Нарешті обидва ворожі війська зустрілися в одній долині, щоб там дати рішучий бій. Австрійські воїни, одягнені в залізні панцирі, виставивши вперед списи, утворили щільні лави, і швейцарці, розмахуючи своїми палицями, безуспішно намагалися прорвати лави неприятеля. Декілька разів швейцарці кидалися вперед на ворога з надзвичайною відвагою та щоразу відкочувалися назад. Вони були неспроможні прорвати частокіл списів. Тоді один із швейцарських воїнів, Арнольд Вінкельрід, жертвуючи собою, вибіг уперед, схопив обома руками кілька виставлених навпроти списів і дав їм устромитися в собі в груди. Завдяки цьому шлях швейцарцям було відкрито. Вони увірвалися у лави австрійців і здобули вирішальну і остаточну перемогу над ворогами. Так герой Вінкельрід Пожертвувавши своїм життям, помер, але дав можливість своєму народові перемогти ворога. Подібно до цього і Господь наш Ісус Христос, страшні і нездоланні для нас списи гріха і смерті, прийняв своїми грудьми, помер на хресті, але воскрес як переможець гріха і смерті, і цим відкрив нам шлях до вічної перемоги над злом і смертю, тобто відкрив шляхи до вічного життя. Тепер усе залежить від нас самих. Якщо ми хочемо позбутися влади зла, гріха і вічної смерті, то ми повинні йти за Христом, тобто вірувати в Христа, любити Його і виконувати Його святу волю, усьому слухатися Його, жити з Христом. Ось чому, щоб засвідчити нашу віру у Христа Спасителя нашого, ми носимо на тілі хрест, а під час молитви зображуємо на собі правою рукою знак Хреста, тобто осінюємо себе хресним знаменням, хрестимося. Для хресного знамення ми складаємо пальці правої руки так. Три пальці, великий, вказівний і середній, складаємо разом пучками рівно, а два інші, безіменний і мізинець, пригинаємо до долоні. Складені три пальці разом засвідчують нашу віру в Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, як єдиносущну і нероздільну Тройцю. А два пальці, пригнуті до долоні, означають, що Син Божий після шестя свого на землю, будучи Богом, став людиною, тобто означають його дві природи – Божу і людську. Осінюючи себе хресним знаменням, ми кладемо складені так пальці на лоб для освячення нашого розуму, на живіт для освячення наших внутрішніх почуттів, потім на праве і ліве плечі для освячення наших тілесних сил. Хресне знамення дає нам велику силу відганяти та перемагати зло і творити добро. Але ми повинні пам'ятати, що хрест слід покладати правильно і неквапливо, інакше буде не зображення Христа, а звичайні помахи рукою, від чого біси тільки радіють.
Недбало чинячи хресне знамення, ми показуємо свою непошану до Бога, грішимо. Гріх цей називається блюзнірством. Осіняти себе хресним знаменням чи хреститися слід на початку молитви, а також при наближенні до усього святого, входячи в храм, прикладаючись до хреста, до ікони, хреститися слід у всіх важливих обставинах нашого життя, в скруті, в горі, в радості. Коли ми хрестимося не під час молитви, то подумки про себе кажемо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Засвідчуючи цим нашу віру в Пресвяту Тройцю і наше бажання жити і трудитися на славу Божу. Слово «Амінь» означає істинно, правда. Нехай так буде. Якою має бути позиція наших рук під час участі у храмових богослуженнях? У правилах церковного етикету зафіксовано дві позиції рук під час богослуження у храмі. Перша позиція рук – руки навхрест на грудях, при цьому права рука зверху. Така позиція рук для багатьох зовсім не є новиною, особливо для тих, хто регулярно чи постійно причащається Господніх тіла і крові. У момент причастя вірні саме так складають свої руки. Отже, тримати свої руки в позиції навхрест на грудях варто не лише в момент причастя, але й під час цілого богослуження. Така позиція рук дуже проста, символічна і невиснажлива, при ній менше втомлюємося, стоячи під час богослужень, не втомлюються і наші руки. Друга церковна позиція рук – руки опущені додолу уздовж нашого тіла до ніг по швах. Така позиція рук також відповідає давньому церковному етикету, доволі важка на виконання, адже втома з такою позицією рук під час богослужень час від часу нагадуватиме про себе. Однак така постава рук глибоко символічна, виражає нашу простоту, відкритість до іншої людини і до Бога.
Коли на богослуженнях у храмі варто робити знак святого хреста? Для правильного молитовного виконання знаку святого хреста вірним церкви зі східно-богослужбово-обрядовою традицією варто скласти три пальці правої руки разом, помістити їх на чоло, промовляючи в ім'я Отця, до центру грудей дещо нижче чи дещо нижче промовляємо і Сина, і на праве плече промовляємо і Святого Духа, і на ліве плече промовляємо Амінь. Знак Святого Хреста накладаємо усвідомлено, з благоволінням, без поспіху чи метушні. Місце та доцільність знаку Святого Хреста під час церковних богослужень можна визначити, уважно дивлячись чи слухаючи самі богослуження, адже ритм і структура всіх церковних богослужень є однаковими. Із основних церковних богослужень можна назвати такі: вечірня, утрення, перший, третій, шостий, дев'ятий часи, божественна літургія, молебні, акафісти і так далі. Отже, робити знак Святого Хреста під час цих богослужень варто у моменти, коли чуємо імена трьох божественних осіб повністю – Отця і Сина і Святого Духа, або принаймні дві з них, наприклад, Слава Отцю і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Коли священнослужитель благословляє, робить знак Святого Хреста вірних якимось предметом у своїх руках. Наприклад, хрестом, чашею, свічками тощо, саме тоді хрестимося. Примітка перша. Коли священнослужитель просто підносить, наприклад, чашу чи Євангеліє, але не робить ними знак Святого Хреста, тоді варто робити знак Святого Хреста з малим поклоном, нахиленням спини і правої руки до землі. Примітка друга. Коли священнослужитель благословляє, робить знак Святого Хреста вірних тільки своєю рукою, варто просто схилити голову у відповідь. Примітка третя. Коли священнослужитель завершує свої слова фразою «Христу Богові віддаймо», а вірні відповідають Тобі, Господи, тоді варто також лише схилити голову. Третя.
Коли у богослужбовому тексті ми чуємо повтори по три рази один рядок за одним, наприклад, «Благословен єси, Господи, навчи нас правосуддів Твоїх, благословен єси, Владико, врозуми нас правосудами Твоїми, благословен єси, Святий, просвіти нас правосудами Твоїми», то співаємо на вечірні. Або «Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені», молимося перед святим причастям, або «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас», співаємо на літургії тричі. Чи Пресвята Богородице, спаси нас. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку, співається на літургії. У цих текстах зі Святого Письма Старого Завіту є натяки на трьох Божих осіб. Деякі з них повторюються тричі, а деякі містять три непрямі імена трьох божественних осіб. Тому під час молитовного співу цих рядків богослужінь варто робити знак Святого Хреста. Якщо бачимо, що священнослужитель сам робить знак Святого Хреста переважно один раз. Однак не варто ідеалізувати священнослужителів. Інколи вони можуть помилятися, робити знак Святого Хреста не там, де слід. Примітка перша. Якщо священник повернутий до вірних спиною і робить три знаки Святого Хреста з поклонами, це є його особистою молитвою, тому вірним повторювати знак Святого Хреста тричі з поклонами за ним не варто. Друга примітка. Якщо священнослужитель повернений спиною до вірних і робить знак Святого Хреста з поклонами, чи без нього один раз, вірним варто повторювати аналогічне за ним. При великому скупченню людей слід обережно робити поклони, економно покладаючи знак Святого Хреста, щоб не зачепити ближніх.
Форму хреста, дорогі мої, можемо знайти будь-де. Людське тіло має цю форму. Птах у повітрі нагадує хрест. Деякі дерева теж його нагадують форму хреста. Мають деякі інструменти. Хрест творять зірки на небі. Хрест на небі буде знаменням приходу судді на загальний суд. Матея 24:30. Христова церква високо Шанує знамення Святого Хреста. Вона застосовує його під час служби Божої, при всіх тайнах, церковних благословеннях і освяченнях. Прикрашає ним церковні вежі, престоли, хоругви, ризи, ставить його на гробах померлих. Храми Божі часто будуються у формі хреста. Християнин найчастіше визнає свою віру через знак Святого Хреста. Цим знаком він визнає свою приналежність до Христової Церкви. Євреї і погани насміхаються з Хреста і ненавидять Його. 1 Коринтян 1:23. Не хочуть про нього чути і протестанти. Не без підстави можемо припустити, що знак Святого Хреста запровадили ще апостоли, бо вживається його в церкві від перших часів. Знак Святого Хреста робиться так. Кладемо ліву руку на груди, а три перші пальці складаємо разом в честь Пресвятої Тройці вимовляємо Отця і Сина і Святого Духа. Ніколи не треба хреститися поспішно і недбало. Слід пам'ятати, що цей знак є звертанням до Пресвятої Тройці, якій належиться найбільше поклоніння і найбільша честь. Знаком Святого Хреста заявляємо, що віримо в розп'ятого Спасителя і Бога, Пресвяту Трійцю. Форма Хреста нагадує нам хресну смерть Ісуса Христа і діло спасіння. Трикратне повторення Хреста і виголошувані при цьому слова нагадують нам Пресвяту Тройцю. Знак Святого Хреста – це неначе короткий витяг нашої християнської релігії. Знак Святого Хреста посилає на нас благословення Боже, тобто береже нас від усяк злого духа та від багатьох нещасть, як щодо тіла, так і щодо душі. Отже, знак Святого Хреста не є пустою церемонією, не є вимолюванням собі Божого благословення. А благословення Боже відводить від нас зло і наділяє нас добром. Найбільшим же нещастям у нашому житті при смерті і по смерті є прокляття Боже. Знак Святого Хреста відганяє від нас злого духа і його спокуси. Коли робимо знак Святого Хреста, диявол утікає від нас так, як собака перед палицею, якою її було побито. Хрест нагадує йому те хресне дерево, яким Христос переміг його на горі Голгофті. Як під час війни не можна неприятелеві стріляти в тих, хто має на руці біло-червоний хрест, тобто священників, лікарів, і медичної служби, так і диявол не сміє нічого зробити тим, хто хреститься святим хрестом. Знак хреста – це печать, біля якої переходить ангел смерті і не робить нам жодної шкоди, святий Іван Дамаскин. Мідяний вуж у пустині про образ Христа Спасителя беріг всіх, які на нього дивилися, від смертельного укусу отруйних змій. Так береже нас і знак Святого Хреста від нападу пекельної змії. Імператор Константин Великий побачив у 312 році на небі великий сяючий хрест з написом «Цим знаменням переможеш». Цей хрест бачило і його військо. Тоді наказав вишити хрест на хоругві і переміг. Звідси походить початок наших церковних хоругв. Ті чудесні слова, які були написані на небі, відносяться до кожного знаку Святого Хреста. Вже сама згадка Хреста Христового змушує до втечі наших невидимих ворогів і дає нам силу протистояти їм. Так сказав святий Августин. Святі мали звичай хреститися, коли лиш приходили до них злі думки. Знак Святого Хреста може звільнити людину від хвороби. Коли мати Константина Великого, імператриця Олена, відшукала хрест Спасителя, то коли доторкнулися тим хрестом до хворої жінки, вона одразу видужала. Таку чудесну силу має хрест Христовий. Подібну силу має знак Святого Хреста. Немало хворих швидше би одужали, якщо б частіше хрестилися. Знаємо також, що мученики хрестилися перед тим, як їх мали мучити, і як наслідок не раз найстрашніших тортур виходили цілими. Розповідають, що святому Іоанну Євангелисту одного разу подали чашу з отрутою, святий перехрестив чашу і випив напій без шкоди для себе. Подібне трапилося і святим Бенедиктом, і святим Франциском, апостолом Індії. В Старому Заповіті знаходимо доказ того, що знак хреста оберігає від злого. Пророку Езекіїлу Бог об'явив, що під час Божого суду над Єрусалимом рятуються від смерті ті, яким ангел Божий зробить на чолі знак букви Тау Т, яка у давній єврейській грецькій азбуках зображалася у вигляді хреста. Ми повинні часто хреститися, коли встаємо вранці або йдемо спати, перед молитвою, перед споживанням їжі, перед виходом з дому, перед кожною важливою справою. Вранці ми повинні перехреститися, щоб Бог зіслав нам благословення на цілий день, увечері, щоб відігнати від себе злі думки, перед важливими справами, щоб їх успішно завершити і так далі.
Вже перші християни дуже часто робили на собі знак святого хреста. Тертуліан каже, коли розпочинаємо яке діло, виходимо і повертаємось, вдягаємося, роздягаємося і взагалі при всьому, що робимо, знаменуємо чоло знаком хреста. Священник у церкві теж починає всі важливі справи, службу Божу, проповідь, богослужіння та знаком святого хреста. Кожен раз, коли хрестимося, диявол утікає. Дуже часто свята Едіта, англійська королева, знаменувала знаком себе святого хреста. Через 13 років після її смерті виявилося, що великий палець її правої руки не зіпсований тлінням. Лише немудрий розумиться знаку святого хреста. Диявол тішиться, коли хтось відрікається від хреста, бо хрест є його загибеллю і знаком перемоги над його силою. Святий Ігнатій Антіохійський. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео і про пальчик вверх або пальчик вниз. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!